Кавалерочка, ми вже собі трошки дали з пацанами легенько.
Ну.
І зараз будемо відкривали один мощніший подарунок. Нам Фьорст передав такий от моцний подарунок на Новий рік.
Ще Назар.
Ано.
Льоня, давай роздирай то все. Роздирай, будемо все дивили, блін.
Розпаковка пішла.
Ми ще самі не знаємо, що тут є.
О, що, такий тяжкий?
Ну. А ну, давай. О, від Фьорста, братва.
Ага. Чекайте, всі відсуває.
На бік?
А. Ого!
О.
Це сведер якийсь, чуєш?
Йо твою мать.
Худі.
Худі, ану, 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 покажи. Я в шоці. Фьорст, дякуємо вам.
Дякую, братва.
Дякуємо, брателло.
Ви. А?
Шукай свято, шукай. Ох, та ти що?
О, буду мав чим ходити.
Бомба.
Колоночка.
Хо-хо-хо! Колоночка, дивись.
То, що ми любимо.
Новорічна колоночка.
А то що таке?
Так.
Дивись, стакани.
Так, а ні, ви. Фьорст.
Стакани Фьорст, братва.
Пут...
Та ти що? Так, два стакана, молодіж, подивіться. Від Фьорст. Моцніших. Фьорст, дуже вам дякуємо за такі гарні, гарні подгончики, подаруночки новорічні.
Огончик.
Льоня, ну і саме головне пойло твоє, блін.
А?
А ну, що там?
Я твою ма.
Йоп твою мать.
Чоловіч.
Та ти що? Та ти що, двикав? Вона якась така трикутна, ні?
Ну, якась така матьора.
Матьора?
А ну дай подивлюсь.
Ти що?
Ти ж всі розумієш, що всі будеш дивитися?
Бомба, дивіться, молодіж. То, то ще щось. Шановні колеги, ох, та ти що? Фьорст. Дякуємо, братва. Не дивно, що ми тут часто зависаємо.
Ну.
Тому і кавалерці говоримо, часто зависати, якщо маєте бажаннячко.
Ми там граємо.
Дивіться, кавалерочка. Гріндвіч. Ми ще такого не пили, блін.
Ну.
сорок сім градусів, то не сорок, то сорок сім. То щось таке покрепче.
То вже порядний Назаре.
Ха-ха. Ну.
Але худі файно, га.
Худі таке зимове, тепленьке, ні?
Ну.
Шукай свято, шукай. Та ти що, красота.
Бомба.
Дивіться, яке тепленьке, блін.
Елегантський, блядь.
Ну.
Красота.
Колоночка моцніша.
джі пі ел?
Якраз, якраз будемо слухали завжди музичку якусь гарну, колядочки.
Калатало так, серденько моє, ніби било сходами. Калатало так, і під конем дощ, сльозами холодними. Калатало так, серденько моє.
Йо, за кавалерочку нашу любиму. За вас, за вас, любимі наші. Дякуємо, що ви з нами. Кожного року цінуємо, поважаємо і любимо вас. Ви найкращі. Ви найкращі. Всі, хто в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці. Просто ви, ви є наші, просто ви є наші. Наша сім'я. Ура! За нас і за вас. Наша підтримка, кавалерка. Бонечка. Ліска. Цицьки.
Ну і наша братва. Наша команда, да?
А як?
Ну я поновляємо, поновляємо.
Давай.
Йо.
Йо. Знаєте, кавалерка, що я вам хочу сказати? Якщо гонка на велосипедах буде велогонка, тоді гонка на самокатах буде як?
Самогонка!
О, зато і самогонки нема, але є файний віскарик. Йо, будьте гарні.
Давай, брате, давай.
Все, пацани, давайте.
Давай, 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 ближче.
Давай, брателло, дотянусь до тебе.
Блядь, поки дотягне.
Хе-хе. Де пішло, пішло, пішло. За вас, кавалерочка. Гоп.
Хлопці, я не поняв, чому так голосно мовчите? Давайте якусь музику.
Йо, включаємо. Включаємо, включаємо.
А?
Ха-ха! Хоп, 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 парик, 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 парик. Миша, миша, миша! Ха-ха-ха! Уху! А, миша, миша, миша! І для тебе Лілія Льоня грає. Лілія! Раз, два, оп! Гезала! На мишу, на мишу, на мишу, мишу, на в руки, да на мишу, на в руки мишу, да! Чуєш? Ти сюди, на секунду. Вона в кишені. Сюди ходи. Чуєш ти що? Та ходи сюди. Каже, запри... Ходи сюди. Вона в кишені, ходи сюди. Я жартую, ходи сюди. Бігом. Та бігом ходи сюди. Ну, я наливаю, ходи.
Льончик, іди сюди, брате. Братан, та йди сюди.
Та ходи, бо ти вже сам, та ходи.
Ні, та ну то йдемо. Йдемо.
Та ти нічого не маєш, що ти смішний.
Я сказав.
На.
На. На, на.
Забери! Назік, забери від мене то...
Ходи сюди. На, чекай,
Назік!
Брат, відкривати.
відкрию, я відкрию.
Ну я від...
На, на!
Та Назік, забери!
На!
Ти забери!
Ходи сюди!
Ми удвох, ми удвох. Лілію ростили.
Та я не буду просто кидати її. Та не... Та ходи сюди! Та не буду, ходи сюди, та тут нікого нема.
Що?
На! Ходи сюди.
Забери!
Та я не буду випускати.
Я зараз вітром.
Ходи сюди.
Що ходи сюди?
Ходи сюди, сюди, сука.
Ні. Назік.
Шукав тебе у тім саду, заблукала ти десь у гаю.
Кавалерка влапалась, якщо мишка. Льонь! Миша влапалась.
А!
Я тобі отвечаю. Я тобі отвечаю. Я тобі отвечаю, на! На, дивись! Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. А де ти гарно подивимося двоє, ходи сюди. Я не буду кидав, ходи сюди.
Та йди сюди.
Та ходи сюди.
Та будь братом. А ну давай.
Та!
Та я не б'ю.
<laughs> Оп!
О!
Вилізла мишка.
Е,
Новий рік з мишкою.
Чи не, чи не ще?
Мишка Новий рік, мишка Новий рік. І мишка Новий рік, мишка Новий рік. <laughs> Триху! Хоп, хоп, хоп. Мишка Новий рік, мишка Новий рік. З нами справляє. За Дунаєм. Я ніяк не схочу.
Твою мать, Назіка, ти не легенький!
А! Чекай. Як ніяк не схочу.
Дайте виспатися, придурки, боже, де стільки сили береться?
Оп, танцюй!
Ой, всі повилякували.
Танцюй! Дивіться, миша. Миша. Німий, давай, давай мишу, німий. На, на, на!
Майже, я ну... А, а! Я Назар, я десь спокій. А.
Не знімай, будь ласка.
Так?
Якщо так танцювали гарно, як на весіллю, а чого ти плачеш?
Це підло.
Вона тебе
Чуєш, Назік, ти він тебе бачив, як він мене тільки що вдарив в руку. Я з ним більше нічого не хочу мати.
А, да.
його в лице?
Ну це так під...
Ну, давай.
Це підло, брат. Та мені, ну, типу, це, це так.
Тіп, ти поплив?
Це як Ф'юрі Усика.
В натурі?
Ну це підло, ну.
Чуєш, ти що в натурі його шутнула?
І, і ж.
Назік, будь ласка, відійди.
Та я відходжу?
Відійди, будь ласка, від своєї камери. Я
Чуєш, а як то так може бути, що ти так його з потяжка?
Чуєш, я його... Тому що я його попросила відійти.
Та? А, то.
А, чуєш?
А.
А-а-а!
А це, а це, та?
Чуєш? Добре.
Свого хлопця бити.
А добре на свою дівчину підіймати руку? Це нормально?
Я, то я піднім.
Мар'яна, так.
Єбать.
Раз.
Я нічого не хочу.
Шатни.
То я можу поплакати, то мені всі пробачать, я ну я.
Старий, а що ти тут молишся?
Ну, бо це, ти чуєш?
Що?
Та мене так пацани не чуєш, та мене так, ну, я тобі клянусь. Старий, та мене мама не била, та мене тато так не бив.
Що, шатнула?
Старий, я тобі клянусь, отако не хоче на собі показувати сюди.
Є... Сядь! Сядь, бо тобі може бути ху... В натурі сядь.
Старий, та, ну, це підло.
Чуєш? А, це підло? Це що за подлянка така була, Мар'яна? Вона тепер типа плаче, щоб ти її вибачив?
Ну, я... Та, бо, бо типу, Мар'яночка, та мені меньки мене за...
Давай! От за красиво було.
Це неадекватно. Відійди, я, я тобі кажу, відійди, ну не...
Давай. Ну, с локтя, с локтя.
Та, блядь, та...
Раз, раз локтя.
Відійди.
Чуєш? А за що вона тебе так?
Я просто сказав, я її хотів обняти, вона каже, чуєш, ти мене вкусив за губу і тако, як в крису.
А на що ти в крису кусаєш?
Та що в крису вкусай, та я мені ж в очах потемніло.
В натурі?
Так я реально тобі кажу.
То сядь. Давай побазарим.
Мар'яна, заспокойся.
Відійди від мене, я тобі сказала, відійди.
Та заспокой. Ну ж ти якась... Давай, ну що?
Це, це мемеші, це...
Так вона реально... Так бо реально вона мені так... Вона мені так...
Назік, відійди з тої камери.
Я...
А, я від... мені відійти? Дай такой, я, дивись, я тяну, я тяну ковдру і...
Я нічого не буду робити.
Диви, я... давай, ну, давай!
Забери мої руки! Я тобі сказала, забери від мене руку.
Ой.
Бий, суку!
Що? Що? Дай...
Мене вдарив в ту руку, а тепер хочеш, щоб...
Та заспокойся!
Ламай, ламай його!
Ай, та заспокойся, та не щіпайся!